Усім привіт з поганого мікрофона. Так. Що б'є рок? Може, камінь? Ну, логічно, мабуть, що. Так, папір або папір. В смысле, яка різниця? Окей. Що б'є папір? Вода. А вода псує папір, це мокрий безлад. Що б'є вода? Тепло. Тепло виправляє. То що? А що за переправлення? То ж нічого не поміняло. Камінь перемагає тепло, оскільки він твердий і не плавиться. Дві людини, я перший, хто до цього додумався. Ой, який перший, другий. Та ну і знову ми до камню прийшли. Не знаю. Матео. Матео не може навіть під... Вам доказати? Що мені на вулицю вийти? Так, давайте ще раз. Що б'є камінь? Папір. Так, папір б'є. Наступне, що б'є папір? От. Ножниці. Ножниці б'ють папір. Що б'ють ножниці? Може, ви мені поможете, хто його знає?
Переходь до мене в телеграм-канал.
А ну-ка. Джозеф Джостер є потужним користувачем стенд, і ножниці не зовсім не відповідають його способностям Хамона. Що б'є Джозеф Джостер?
Ай, вибачай, діду, я не хотів.
Стривай. Ти що, японець?
Ну так, а що?
Зовсім інакше.
Співчуваю Джозефу Джостеру. Що б'є японців? Великий пельмень. Що б'є великий пельмень? Ну я з'їм його. Та в смислі?
Так. Ну да, тут ножниці, тут логічно. Ножниці. Окей, дальше.
Megatron!
Мегатрон потужний робот, ножниці проти нього. Ножиці. Що може бути Мегатрон? Ну, я взагалі мав на увазі реальне життя, ну ладно. Що поб'є? Є чудова відповідь. Якщо це сработає, я буду в шоці.